Статус зниклий безвісти – це найгірший стан. Ти не можеш зрозуміти, чи жива людина, чи загибла. Ти просто як в повітрі отак от завис, і тобі хочеться знайти відповіді на ці питання. Десь о 6 вечора мені подзвонили і сказали, що Олеся, твій чоловік загинув, в їх катер влучила ракета. Це все, що мені повідомили. Через 9 днів туди спустилась водолазна група, оглянули катер навколо нього і нікого не знайшли. І в нас з'явилась така думка, що не можуть 11 людей в одному місці просто зникнути. Або їм вдалося врятуватись, або, можливо, їх підібрали військові Російської Федерації. Після повномасштабного вторгнення багато хто забув, що в нас теж є зниклі безвісти з 2014 року, що в нас теж є полонені з цих років, що теж потрібно про них говорити, захищати їх права. Тому я боюсь, щоб просто не було такого самого повторення. Я завжди кажу, що забуття – це гірше зради. Кожного разу, коли опускаються руки, просто я задаю собі питання, ну, хто крім тебе? Є людина, яка буде це робити за тебе? Ні, немає. Тому я встаю і якби кожного разу продовжую робити цю роботу далі.